Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Сьогодні у нас на огляді ось такий захист паливних баків на трактори МТЗ, велика та мала кабіна. В комплект у нас входить ось такий вирізаний по розмірам шмат гуми та болти для кріплення до кабіни. Є варіанти на велику кабіну, ось як цей представлений, та на малу кабіну. Відрізняються вони трішки розмірами, зараз покажу. Ось вони у нас ідуть скручені, тут вже запаковані разом з кріпленням. Це у нас йде на велику кабіну 270 гривень ціна. Хто бажає, можете собі придбати. Це у нас комплект. І на велику кабіну йде трошки дорожче, тому що тут матеріалу йде більше. 350 гривень ціна. Ось такий вигляд має. Тут у нас йде комплект на дві сторони, на ліву і на праву. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, можемо запропонувати вам послуги перевізників, номера телефонів перед вами на екрані. Якщо бажаєте з ними зв'язатися та замовити щось, можете зупинити відео та записати номери. Якщо бажаєте замовити по Україні, то ось цей номер, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу вам з підбором запчастин. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.